Велелюдні вуличні протести спалахнули в Грузії. Що стало їхньою причиною і чи здатні вони, ті протести, перерости в Майдан та нову революцію? І чому нам з вами, українцям, це взагалі цікаво? Давайте зараз розбиратися. Спочатку щодо того, чому ми з вами, українці, вболіваємо за ці от протести і чому ми сподіваємося, що вони в Грузії незабаром у справжню революцію переростуть. Так от, це тому, що зараз там при владі відверто проросійські сили. Зокрема, нинішня грузинська влада відмовляє Україні в допомозі зброєю. Ми от просили віддати нам хоча б ту, яку ми грузинам надавали в 2008-му для відбиття російської агресії. Ми готові були її навіть викупити за гроші, але ж нинішній Тбілісі нам в тому відмовив. Відповідно, якщо максимально спрощувати, то нинішня грузинська влада нам з вами, українцям, ворожа, адже вона на боці Путіна. І нам вигідно було би, щоб в результаті нової грузинської революції цю владу громадяни Грузії скинули б. Адже чим менше в світі в Путіна союзників, тим нам з вами краще. А нинішній офіційний Тбілісі, і ще раз, є якраз таким от щирим союзником Москві. Тепер щодо причин цього протесту. Нинішній грузинський парламент, де панує зараз проросійська більшість, вирішив закрутити гайки, ухваливши так званий законопроект про іноземних агентів. Там дві редакції того закону, так званий російський, так званий американський варіант, але суть одна – це обмеження для засобів масової інформації, це обмеження для громадських організацій, які отримують грошову підтримку з-за кордону. І за новоприйнятим законом такі ЗМІ мають реєструватися, чи то в спеціальному відомстві, чи то навіть в прокуратурі. Мають вони подавати владі сувору звітність, звідки вони ті гроші отримують і на що саме їх витрачають. І от на перший погляд, наче ж нічого страшного. Але зважаючи, що це калька з того, як це все з цими іноагентами на Росії свого часу відбувалося, то стає зрозумілим, що ухвалений в першому читанні цей законопроект в грузинському парламенті – це лише перший крок до лютої цензури, до затикання ротів опозиційним ЗМІ, ну і зрештою до закриття таких от ЗМІ та громадських організацій. Саме через це розумна частина грузинів, ті, хто побачив, до чого все йде, і вийшли на цей от протест. Для розуміння, що це взагалі за іноагенти такі, от давайте на прикладі України. Якби такий закон в нас оголосили б, ну, умовно, в 21-му році, то таким би іноагентом було визнано, до прикладу, Радіо Свободу, чия діяльність прозоро фінансується урядом Сполучених Штатів. Саме Радіо Свобода тоді потрапила б під обмеження, але ж не медведчуковські ті всі 112, Ньюзвани та Зіки. Ну, бо там фінансування хоч і було російським, утім не в білу, як з Радіо Свобода, а чорним налом. Тож, як то казав би Медведчук, фіг докажеш. От такий би це був кривий закон, якби його в нас ухвалили, що пропагандистські помийки залишалися би вони недоторканними, тоді як справжня журналістика із дотриманням усіх стандартів та балансів змушена була би отримувати собі маркування іноагента, змушена була би звітувати владі про свою діяльність, ну і була би вже за крок до утисків та цензури.
Ну а про те, що цей закон про іноагентів – це саме утиски і цензура, про це наперед попереджають грузинів в Європі. Офіційний Брюссель попереджає, якщо цей закон буде проголосований і в другому читанні, і запрацює, то це поставить хрест на шляху Грузії до Європи. Бо в Європі цензура і утиски ЗМІ та громадських організацій неприпустимі. Ну і це, до речі, іще один нам маячок того, що саме кремлівські вуха стирчать з ухвалення такого закону в грузинському парламенті. Ну бо, звісно, Москві вкрай цікаво, щоби шлях Грузії до Європи був унеможливлений. Ну і, ймовірніше за все, цей закон найближчими днями таки буде проголосований в парламенті. Президентка Грузії обіцяє накласти на нього вето, але ж в парламенті достатньо, на жаль, голосів, щоб її вето обійти. Тож, на жаль, навіть спротив президента Грузії тут не спрацює і не допоможе. Що може спрацювати і допомогти? Вуличний протест, Майдан і нова революція, яка перезавантажить грузинський парламент, щоб там до влади прийшли не проросійські, а проєвропейські політики. Тому ми щиро братам грузинам бажаємо в тому успіхів на цьому їхньому шляху. Але ж він точно не буде легким. У проросійської грузинської влади перед очима програш і втеча Януковича. А щоби не повторити його долю, їм треба або ж зараз виконати вимоги протестувальників, що влада робити, схоже, не збирається, або ж в зародку потопити цей вуличний протест в крові. І от саме до такого все йде. Тому братам грузинам, борітеся і поборете, вам Бог помагає. Слава Україні! Лайк, підписка, побачимось.